Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку мовлення за лексичною темою професії. Метою заняття є активізація словникового запасу за лексичною темою професії, вдосконалення зв'язного мовлення, розвиток логічного мислення, уваги, зорового сприйняття та пам'яті. Вітаю! Сьогодні ми з вами знову відправимося до країни професій. Давайте з вами пригадаємо, що таке професія. Так, професія – це та робота та справа, яку обрала людина, навчилася неї та виконує її протягом свого життя. Давайте з вами пригадаємо, які ми знаємо професії. Лікар, поліцейський, пожежник, водій, двірник, вчитель, вихователь, продавець, перукар, кухар. Так, всі ці роботи ми одним словом назвемо професії. Професії. А давайте з вами тепер розглянемо, що потрібно для роботи кожній професії.
Лікарю потрібен шприц, термометр, стетоскоп, ліки та інші лікарські інструменти. Пожежнику потрібні спеціальні позначки, вогнегасник, пожежна машина, шланг. Ще у пожежника спеціальний одяг, який захищає його від вогню. Поліцейському потрібні наручники, знаки, поліцейська машина та значок, що посвідчує його обов'язки. Також у поліцейського спеціальна форма.
Кухар. Що ж потрібно кухарю? Посуд, міксер, пательня, ніж та дошка. У кухара також спеціальний одяг. Перукар. Перукарю потрібні ножиці, фен, розчіска та дзеркало. Продавець. Продавцю необхідні товари, які він продає, наприклад, хліб, випічка, фрукти. Та продавцю потрібні ваги, щоб зважувати товар. Вчитель. Вчителю потрібна дошка, зошити та підручники, учні та глобус або інший матеріал по типу картинок, щоб демонструвати дітям. Вихователь. Вихователю потрібні книжки, іграшки та діти, яких він буде виховувати.
Чудово! Тепер я пропоную вам трохи пограти в ігри та пригадати, що потрібно для професій.
Давайте з вами роздивимось, які професії перед нами. Пожежник, поліцейський, лікар, вчитель. Нам потрібно з'єднати кожну професію з тим предметом, який до неї відноситься. Наприклад, вчитель, школа. Давайте з'єднаємо. З чим можна з'єднати пожежника? Так, з пожежною машиною. Молодці. Що потрібно для роботи поліцейському?
Так, поліцейська машина. Добре. Що потрібно для роботи лікаря? Так, лікарський інструмент. Він називається стетоскоп. А це кухар. Що потрібно кухарю для роботи? Так, міксер. А чи потрібна сокира кухарю? Ні. Молодці. Дивіться, це вчитель. Що потрібно вчителю для роботи? Гідрант, молоток чи книга? Так, книга потрібна вчителю. Молодці. Це лікар. Що потрібно лікарю для роботи? Фен, термометр чи бінокль? Так, лікарю потрібен термометр.
Молодці! Сьогодні ми з вами говорили про професії. Ми з вами пригадали, що потрібно для кожної професії. Та пограли в цікаві ігри, щоб краще запам'ятати необхідні предмети та місця для кожної професії. На цьому наше заняття підходить кінця. До побачення!